Повнорозмірна бездротова клавіатура комфорт класу. Що від неї слід очікувати? Мені знову стало цікаво перейти на таку рідну для серця мембранку після механіки. І цього разу тиха та супертонка клавіатура Logitech Signature Slim K дев'ятсот п'ятдесят зуміла показати свою максимальну універсальність та подарувати круті тактильні відчуття. Підписуйтеся на канал, якщо погоджуєтеся, що клавіатура повинна відчуватися як продовження ваших рук, органічно та природно. Більшість варіантів на ринку вам цього не запропонують, а от із цією моделлю є відчуття, що вона просто зливається зі столом, настільки клава тонка. Трішки більше двох сантиметрів висоти. Слухайте, після неї на високі механічні клавіатури лізеш ніби на говерлу взимку. Добре, нехай сказане справа звички, але розберімося, що нам пропонує виробник в комплекті. В принципі, жодних зайвостей. Сама клавіатура та ю ес бі приймач упаковані в мінімалістичну, зате досить інформативну коробку. Окрім з'єднання з приймачем, Logitech Signature Slim K дев'ятсот п'ятдесят підтримує Bluetooth Low Energy версії п'ять і один. Все це в сукупності дарує можливість перемикання між трьома пристроями одночасно завдяки відповідним клавішам. Але давайте спочатку про якість збірки, яка на височенному рівні. Нічого не скрипить, не люфтить, хоч виробник використав вторинно перероблений пластик на шістдесят два відсотки. Так, це звучить досить екологічно, і Грета буде задоволена. Втім, задоволений і я, оскільки пластик на дотик відчувається дуже надійно і приємно. Разом з комплектними двома батарейками А А А це чудо важить шістсот вісімдесят п'ять грамів, що дуже навіть солідно для такого тонкого та елегантного на вигляд девайсу. Як би я не хотів клавіатуру сунути зі столу, це видалося досить складним завданням. І ні, річ не у вазі, а у прогумованих ніжках знизу. Їх тут цілих сім штук. Можна також на вісім градусів припідняти девайс для зручності і на регульованих ніжках теж прогумовані вставки. Одним словом, все за найвищими стандартами, і на цьому ніхто навіть не збирався економити. У відсіку з батарейками можна заховати і ю ес бі-ресивер, якщо ви раптом користуєтеся суто Bluetooth і не хочете загубити передавач. На верхній грані знаходимо фізичний вимикач Logitech Signature Slim K дев'ятсот п'ятдесят, і це чудовий варіант, якщо ви точно знаєте, що тривалий час не будете користуватися пристроєм, або ж хочете його транспортувати не від'єднуючи.
Клавіатура не має підсвічування, зате гравіювання дозволяє забезпечити гарну видимість при різних сценаріях зовнішнього освітлення. Виключно українські літери. Це завжди приємно і давно повинно бути стандартом на всіх клавіатурах. Вони нанесені трішки блідішим кольором, ніж латиниця, втім під різними кутами однаково гарно сприймаються. Підтримка трьох девайсів та моментальне перемикання між ними працює швидко та точно. Це може бути корисно, коли у вас декілька пристроїв і захаращувати стіл кількома клавіатурами чи вічно переставляти приймач немає бажання. У моєму випадку якраз ідеальне рішення для мого основного та другорядного П К, на який зрідка доводиться перемикатися. Ще можна під'єднати ноутбук, планшет чи смартфон, одним словом, будь-який пристрій, який працює на сучасній операційці. Гаразд, компанія також пропонує свою фірмову утиліту Logi Options Plus для гнучкішого налаштування пристрою. В цій програмі можна поглянути стан заряду, кількість під'єднань та типи девайсів, а також перепризначити ряд функціональних клавіш. Гнучкість налаштовування під себе, легко кажучи, вражає. Звичайно, ви можете банально призначити на якусь клавішу запуск визначеної програми чи змінення системних налаштувань. Але окрім цього, є можливість однією клавішею вставляти свій текст, викликати чат джі пі ті або конфігуратор промптів. А ще можна зробити так, що в якійсь окремій відкритій програмі клавіші будуть відповідати за зовсім інші дії, ніж просто на робочому столі чи в інших програмах. Загалом софт порадував лаконічністю та функціональністю. Та повернімося до клавіатури. Хто раптом не знає, у світі існують два основні типи розкладок – ей ен ес ай та ай ес о, в народі ан сі та ай ес о. Перша американська, друга європейська. В нашому випадку маємо ай ес о, що означає укорочений лівий shift та двоповерховий Enter. Відразу скажу, як людина, яка майже все життя користувалася розкладкою ан сі. Звикнути можна, хоч цей процес для мене виявився не супер швидким. Основні проблеми полягають в тому, що мізинці часто потрапляють на слеш або букву Г помилково.
Г, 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 Г.
Втім, вже через кілька днів кількість хибних натискань драматично зменшилася, і після тижня користування я можу заявити, що майже звик. Якщо чесно, думав, що буду набагато довше звикати. Що стосується автономності, то виробник заявляє до тридцяти шести місяців роботи на комплектних батарейках. Враховуючи відсутність підсвітки та економний режим індикації, в цей показник навіть віриться без додаткових перевірок. Просто нема часу чекати тридцять шість місяців, розумієте, щоб зробити огляд, тоді вже, можливо, модель не буде така актуальна. Ну, що зробиш? В підсумку, клавіатура Logitech Signature Slim K дев'ятсот п'ятдесят – це про мультизадачність, ефективність, гнучкість та максимально приємне тихе набирання тексту. Хоча я встиг на ній і пограти, тому якщо ви не любите всілякі шумні геймерські механічні клавіатури, то це теж чудовий універсальний варіант.
А якщо ви вже знайомі з цією розкладкою, то у вас взагалі проблем не виникне. А для таких, як я, запевняю, що перевчитися набагато легше та швидше, ніж здається. Чи варта клавіатура своєї ціни у три тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень? Я б сказав, що так, якщо ви розумієте переваги роботи з трьома девайсами одночасно, і вам потрібна справді крута мембранка з низьким ходом клавіш. Втім, остаточно вирішувати лише вам, а я поки на деякий час забуду про дротові клавіатури та голосне клацання механіки. До речі, у компанії є також комплект цієї моделі із мишею Logitech Signature Plus M сімсот п'ятдесят, яка буде гарно за стилем доповнювати клавіатуру. Підписуйтеся на канал та пишіть в коментарях, до якої розкладки звикли: з двоповерховим ентером та коротким шифтом чи до одноповерхового ентеру та довгого шифту. Поради від Тані.
Неважливо, чи це механіка, чи мембранка. Головне, щоб вашим пальчикам було кайфово.
Істина.
Так.